Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Головний скандал сезону в Італії, принаймні на футбольному полі. Вилучення Ромелу Лукаку у півфіналі проти Ювентуса. Зірковий бельгієць реалізував пенальті на 90+5 хвилині, зрівнявши рахунок у матчі. Бомбардир Інтера відсвяткував у загалом звичній для себе манері. Щоправда, арбітр матчу оцінив жест Ромелу фанам Юве жовтою карткою, яка стала для Лукаку другою. Вилучення, сутички під час та навіть після поєдинку у підтрибунці. Мирним був лише результат зустрічі 1-1. Навіть за кілька днів до завершення гри пристрасті не вщухають. Міланці переконують, що футболіст затикав пельки фанатам старої сеньори через расизм. Туринці кажуть, що Ромелу просто бидло і провокатор, який цілком заслуговує дискваліфікації. Буря у склянці. Так і лише так Футбол 24 назве цей, з дозволу сказати, скандал. Ситуація з Лукаку плюс, згадаймо, страшенний галас довкола святкування Еміліано Мартінесом звання найкращого голкіпера мундіалю 22-го року. Схоже, футбольні фани і функціонери почали забувати, що таке по-справжньому скандальна, епатажна і провокаційна поведінка. Ми не про дуркування Робі Фаулера, який винюхав лінію поля, і навіть не про екс-форварда Шахтаря Крістіана Лукареллі, який чомусь вирішив зробити щось непристойне з власною футболкою. Мова про святкування, які справді мали на меті спровокувати, принизити і роздратувати суперників. Руд Ван Ністелрой не реалізував пенальті, чим неабияк потішив опонентів, гравців скромної Андори. Щоправда, раділи вони недовго, розплата була майже миттєвою. Інший дієвий спосіб провокації – епічний забіг екс-зірки Арсенала Адебайора, який у формі Ман-Сіті промчав усе поле, аби відсвяткувати свій гол у ворота гармашів у теплій компанії фанів канонірів. Ті увесь матч гучно освистували тоголезця. Чи, наприклад, дайвінг Суареса в дербі Ліверпуля. Луїс епатажно відсвяткував гол прямо перед обличчям наставника Евертона Девіда Моєса. Так уругваєць відповів фахівцю, який перед поєдинком сказав, що Суарес – симулянт. Оце от справді провокація. Таке трапляється і в жіночому футболі. Як вам витівка зіркової Алекс Морган? Американка переможний гол у ворота Англії відсвяткувала, зобразивши справжню чайну церемонію, з якою асоціюють британок. На Туманному Альбіоні це назвали оголошенням війни. А от цілком зрозумілими є емоції етнічного косовара Джердана Шакірі, який забив у ворота Сербії на мундіалі 2018-го. Хавбек зобразив орла, символ вільної Албанії. Ох, як же ж палало у сателітів Рашки. Тим паче той матч вони програли. До слова, як і через 4 роки у Катарі. Джака і Шакірі красномовно вказали місце сербам.
А ось і ще одне свіже глузування із чемпіонату світу у Катарі. Момент, який уже війшов в історію. Чвертьфінал Аргентина-Нідерланди. Мессі забиває ворота європейців і розставляє вуха перед наставником помаранчевої команди Луї Ван Галом. Мовляв, що ж ти тепер скажеш, дідусю? Ліонеля вивело передматчеве інтерв'ю наставника. Ван Гал сказав, що у 14-му поєдинку з Нідерландами Мессі не було видно на полі, і взагалі аргентинцям пощастило пройти голландців. Тож тепер виграти мають саме помаранчеві. Врешті Альбіселесте знову вибили команду Ван Гала у серії пенальті, а вже після поєдинку Мессі не підбирав слів, обзивав та агресував до суперників. Найбільше перепало Вегхорсту, якому Лео відмовився тиснути руку, назвавши придурком, і наказав йти подалі.
Poco, un poco caliente por el final.
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo? Anda, anda para allá, bobo. Anda para allá.
Дубль у чвертьфіналі мундіалю, драматичний виліт у післяматчевій лотереї і гарячий конфлікт із Мессі. Точно найнасиченіший вечір у житті Вута Вегхорста. Чи не найскандальнішим в історії футболу стало святкування культового форварда Лаціо Паоло Ді Каніо. Забивши Ромі в дербі вічного міста, нападник продемонстрував жест, який сам назвав давньоримським привітанням. Звісно, майже всі у цьому давньоримському привітанні побачили прояв фашизму. Тим паче Ді Каніо ніколи не приховував, що є відданим прихильником Муссоліні. Ба більше, навіть попри критику, штрафи та дискваліфікації, Паоло продовжував вітатися з фанами саме так. У 2013 році щось схоже утнув гравець АЕКа Георгіс Катідіс. Пожиттєва дискваліфікація зі збірної Греції, штраф від клубу і океан критики змусили футболіста вибачатися і навіть запевнити, що він поняття не мав, що саме цей жест означає. Заплямована репутація чи якісь інші причини точно невідомо. Але кар'єра у талановитого гравця не склалася. Без особливого блиску хавбек пограв за маленькі клуби на батьківщині у Фінляндії та Чехії. Тут широкому загалу він залишився відомим лише здійнятою рукою догори, вибаченнями і вигнанням зі збірної. Чи вартував цей перформанс заплаченої ціни? Мабуть, все ж значно краще піти іншим шляхом: зробити зі святкувань своїх голів справжню фішку, власний підпис, за яким тебе і впізнаватимуть та наслідуватимуть.